От і приїхали! Зараз іду піднімусь на другий поверх. Сказали, реєстрація на другому поверсі. Дуже цікаво, що це тут буде. Ваня зараз там десь припаркується, нам же ж треба розгрузитись. Зараз подивлюся. Та, вже зареєструвалися. Дивіться, яка гарна зала. І скільки виробників вон там розкладають свої речі. Так, ну коротше, там?
Ну дивись, якщо є міста в наглу, стаємо і все.
Я не знаю.
Охранник, походу, він сам не знає, чим він займається.
Коротше, перше враження це,
Хай адміністратор прийде, я ж не в наглу, якби.
коротше, неорганізованість парковки. Коротше, загрузилися. Вон, Ваня ящик несе. Зараз побачимо, будемо розкладати це все. Ну, як знаєш, кажу, знаєш, як з вокзалу. Іду, іду. І так, ми вже трошки розклались. Зараз вам покажу, як буде виглядати наше місце. Отак. Ще сюди поставимо зараз овочі, нарізимо і олійку розлити. Ваня десь пішов та й пішов. Отак. Отак, гарно. Прийде Ваня, я потім піду ж подивлюсь, що тут ще є цікаве. Ну, багато вже до нас приходили наші колеги, теж виробляють олію з Нерубайська. Так, покажу вам, яку красу роблять. Тут буде дегустація. Ми сюди обов'язково підійдемо, спробуємо. Тут теж вина. Мед. Боже, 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 очі розбігаються. Тут дивіться, боже мій, скільки у нас маленьких крафтових виробників. І подивимося, тут мед, якісь свічки. Дуже гарно, вони поки там зайняті організацією, а ми підемо. А, і тут таке все гарне. Всякі спеції. Бачите, засушене м'яско. Яка краса. І тут які всі, боже мій, які всі молодці, як все гарно. Ну, це, конечно, це, конечно. І тут пиво. Я в шоці, друзі, я просто в шоці. Це настільки круто, що в нас є от такі виробники крафтові, в яких продукція просто реально на рівні. Це, я так розумію, ага, це ще тут щось. Равлики. Колись мріяла равликову ферму відкрити. Навіть вже домовлялася за малька, так що Ой, ну просто рай, просто рай. Ага, що тут? Тут різні, обов'язково щось купимо. В кожного потрішки. Яке все гарне. Боже мій, оце, ой. Люди просто золоті руки мають. Дуже гарно. Дуже гарно. Ми зараз уже підійдемо, ж привітаємося до...
Із всякими різними.
Добрий день. Савранщина?
Да.
<laughs> Земляки. А ви звідки саме?
Консерви.
Концеба.
А ви Дубина?
Дубиново.
А, понял.
Да. От і познайомились, всі свої. <laughs> А ви звідки?
Уже.
Пужайково, боже, всі з району. <laughs>
Зібрали нас там?
Ну, а це тільки ви і ви, да?
Да.
І все, більше нікого нема з Саврань.
А Саврані я знаю, що мало два, ну, двох їх, два чоловіка, да.
Ми з Олією приїхали і за вас знали тільки, і все.
Дві, да.
Ага.
Дружина пішла там нарізку робити.
Ага. <laughs> Ну.
Ну, то новенькі тут.
Ми теж перший раз не їздили ніколи. Для нас це прям...
Ще 3 года як почне.
Так. Потім підемо з Ванею пофоткаємося хоч, чи що. А то приїхали і навіть не цей. Не сфотографувались ніде. А, і дивлюсь, он накрили плівкою, блін, нам теж треба було це зробити. Ми щось навіть не подумали. Ну да, перший раз, звісно, ми цього не знали. Ваня з бейджем діловий. А мені фартух, каже, вдягни. Ну так, каже, работай. Вже підходять люди, дегустують, питають, розпитують. Дуже приємно, що цікавляться. Я не думала, що буде такий ажіотаж на смажену олію. Багато питають, що це таке, вже куштують. Ну, коротше, для нас це, знаєте, такий буде... Я забула, як буде опит. От, то чекаємо, що далі буде. Я вже кожен раз чекаємо, що далі, чекаємо, що далі. <laughs> Вже, я казала, познайомилася з нашими колегами, земляками з Савранщини, Пужайково. Привіт, Пужайково. І Концеба. Ваня теж уже підійшов знайомиться. Добрий день! Можна я вас сфоткаю? Зараз буде починатись. Ваня місцяк зайняла.
Наразі дуже необхідні. Мене звуть Олена Іванова. Сьогодні як модератор буду працювати з вами я. Я керівник Офісу по роботі з громадами Агенції регіонального розвитку. Я хочу вам оголосити, що в кінці заходу кожному з вас було роздано номерки, і у вас будуть також приємні несподіванки. Ну, давайте почнемо з чого. Яким чином у нас сьогодні буде
Зараз буде наша черга говорити слово, розказувати, хто ми.
люди, які знайшли для себе свій дім і почали тут свій бізнес. Це дуже класно. Дякуємо вам.
З по добровольській, з виготовлення соняшникової олії, сирого отжиму. Олія. Також у нас з'явилась лінійка олії з різними спеціями ось такою. І в дальнішому хочемо ще зробити невеликий цех по производству томатного соку. Дякую вам.
Дякуємо вам, дякуємо, вас почули.
Да.
Взагалі за те, що ми можемо розповісти, всі можуть підійти, скуштувати
Прийшли на дегустацію, хочемо спробувати
Ех, а я за рулем.
ми будемо дуже раді спілкуванню.
Значить, вам не повезло.
Дякуємо вам.
My Wine.
Да.
Дивіться, яка вітрина.
Дякуємо. До речі, нарешті вже це довготривале питання, яке піднімали довгі роки крафтові зміни законопроекту про крафтове виробництво.
Ось вони представлені. Угу.
І да, він нарешті пройшов читання, вже є зрозуміло якесь хоча б поняття про виготовлення спиртних напоїв крафтових виробників.
Таке приємне. А яке це вино, розкажіть? Розкажіть мені, що це таке?
Тому ми сподіваємось, що, знаєте, ми кажемо, в
Брют?
Це брют?
кожному нове своє житло, і от
Це дуже сухе.
Ой, дуже
Розе, а?
цифровізація дає можливості дійсно
смачний, дуже смачний.
Дуже-дуже. Ти ще наліт?
більш якісно
Ні, ні.
Я ще можу налити.
продавати себе, демонструвати себе, реалізовувати себе на місцевому ринку.
Нам в дорогу їхати.
І дякуємо ще раз вам за те, що ви є
Зазвичай брют дуже він такий
Це 100% піно нуар.
партнерами, приймаєте активну участь в популяризації крафтових виробників.
Піно нуар дуже такий ніжний сорт.
Дякуємо.
І дуже його важко
ніжний, ніжний, дуже.
Що за краса така вишиванкова?
виробляти, бо він дуже капризний.
Зазвичай брют він для мене дуже кислий. Я не можу брют пити, але це прям такий
Знаєте, справді, от коли кажуть культ
Ні,
приємний.
нації, то
дуже гарно вино дуже.
Угу.
одразу приходить вишиванка.
Ви щось бажаєте скуштувати? Що на нього дивитись?
Ось це розовеньке я шампанське п'ю,
Його треба пити.
Це передається з покоління в
дуже, дуже приємний смак.
Пити і насолоджуватись.
покоління. І завітав довгоочікуваний Олег Олександрович, якого ми чекаємо, раді бачити.
Хто це там до нас прийшов? Ага, Кіпер. Кіпер прийшов. Так, он Вануха стоїть.
Будь ласка.
Не влізла или
Шановні присутні,
Я вже дзьобнула трохи вина, вже охмелела.
Так, я піду в туалет зганяю.
ми вас чекаємо. Шановні присутні, минуточку, хвилиночку увагу на мене.
Кудись пошурував.
Я пропоную кожним якісь пропозиції, які проблемні питання, і потім в обговоренні, в інформаційній довідки
Мінералку принес?
Що ви там п'єте?
надамо на стіл для того, щоб...
А, томатний сік. Ваня відкрив томатний сік. Угу, дегустують. Наш колега теж олію робить.
Ми тільки що говорили про те, що є різні представлення
Піду вам ще раз покажу, що є. Так, тут різні крупи, борошно.
Украинские
І теж виготовляє паливні брикети, так само, як і ми.
И здесь сегодня на нашем форуме много крафтовой продукции, которая необходима человеку.
Ми теж виготовляємо паливні брикети. І теж олія.
А вот эта продукция, она несет духовную теплоту, духовную И когда я дарю молодоженам, то я, естественно, им желаю добра, сил, здоровья и крепко стоять на ногах в новой семье.
Так, це з Любашівки. От. Потім, а це наші Пужайкове. Щось цікаве розказує. А це консерви. Я вже по другому колу, да.
Коль вы, нет, коль вы взяли вот этот символ, это гребень, это символ дождя
Да. Тут я вже куштувала, дегустація буде.
И это очень многозначно сейчас, потому что на самом деле.
А я в Ютубі канал веду, да. Вас дегустувала крем-мед. Потім після оцього всього дійства підійду, хочу купити також крем-мед. Там щось розказують. Так. І тут щось у нас цікавеньке. Дивіться, виробництво м'ясних делікатесів.
Я хочу нереально передавать.
Они будут прикрываться войной, я знаю этих военных. Будут там делать все, что хотят.
Ну, у меня были все, и начальник логистики был, все были у меня. Да. Гуляк был у меня. Он же
Дуже все смачне.
с кем?
Карнак називається. Блін, обалдеть.
Так он значит, как будет работать.
Я даже не знаю, на що схоже.
Это конец.
Дуже смачне.
Канак, как он? Лада вино.
Дуже смачно. А тут теж щось. Вишивка, дивіться, яка гарна. Золоті руки, боже, в людей. У мене на таке не вистачає нервів.
И вот момент такой, что вы так сказали региональное развитие, я просто подходил и что-то как-то ничего не сложилось.
Тут представлене також вино.
Как вы выходили? Или это вы до войны делали?
Нет, мы вышли после войны.
После?
И каким образом мы это делали? Я вам скажу,
Выехать нельзя. Вот я сейчас как раз думаю. Вы на выставку?
Що стоїш?
А?
Що стоїш? <laughs> Работай, давай, работай. <laughs> Наша вітрина. Куди ти пішов? Куди ти пішов?
Так, дякую.
Не можеш без сигарет.
Так, дякую. Давайте далі. Познайомимось.
Дивіться, як тут гарно. Ну, відносно гарно. <laughs> Показала вам машини. Гарний такий вид з балкончика. Поки там розказують, ще презентують свою продукцію, ми вийшли трохи подихати повітрям. Ваня своїм дихає повітрям, <laughs> я своїм.
Пиво, вино.
Ваня тут щось дегустує.
Пиво, вино, ось о. Ця людина любить і пиво, і вино. Да? Пиво, вино.
Ну, а що, да.
Пробуй.
Вот.
А я вже таке, мабуть, корнак, да?
Не, вот так не... Да, карнак, да.
Карнак, я вже куштувала.
А ось візитку.
Угу.
Ну, що ж у нової пошти, раз собі все таки зібрали. Та ну це ще багато. Це
Вот так ставите бокальчик, так раз.
щоб настояли, да?
Да, и он меняется вкус.
Підійшла знову продегустувати. Ай! Коло чого мене немає? Ваня коло сирів, а я коло вина. Ваня за рулем, я можу пасажир трошки мекнути. Це просто капець, дуже смачне. І ви думаєте, що я могла тут купити? Та-дам! Купила вино ігристе і купила крем-мед. Варі завезу, я думаю, їй сподобається. Набрались візитівок стільки, що просто стільки крутих людей тут. Люди, ви просто не уявляєте. Тут така крутезна енергетика, всі от такі мотивовані. І от дуже круто було познайомитись з багатьма людьми, з багатьма виробниками. Я просто, чесно, в захваті від такого заходу.
Саджанець посівного матеріалу, сировини і так далі. Дуже.
Равлики. Да.
Можна брати, да?
Щас, саме смачне.
Так, а ми продовжуємо, переходимо до такої фінальної вже майже складової.
Соус.
Я хочу запросити, в нас така унікальна, що у нас на фінальне обговорення виходить два організатори даного заходу. Да? Це представник, будь ласка, Укрсіббанк.
Це просто супер. Да. Не відмовлюсь.
Сидимо, <laughs> приходимо. Будь ласка.
О, це ж треба бути такому смачному.
Вероніка Ковалевич, начальник Одеського регіонального управління Укрсіббанк, керівник Офісу євроінтеграції Агенції регіонального розвитку.
Тисяч гривень в даному випадку. Отож, на питання, чи доцільно взагалі брати кредити, ну, відповідь є очевидною. Математика – це наука ставки 2-3 місяці, це характерно для імпортерів. Якщо є потреба закупити сировину перед сезоном, і от для таких моментів допомагає овердрафт. Якщо ви купуєте грузовий транспорт, або, наприклад, якщо ви хочете модернізувати обладнання, за рахунок цього покращити виробничу потужність, то, звісно, в цих всіх випадках знову ж таки допомагає кредит. Що його повинно вистачати на те, щоб обслуговувати кредит. Звісно, що туди, які потреби можна закрити, ну, наприклад, перейдете з оплати по факту на передплату, отримаєте гарний дисконт і потім неповернені. Знову ж таки, на прикладі нашої організації ця сума доходить до 6 мільйонів гривень. Але якщо так сталося, що ви берете кредит під заставу, заробив і ми заробили, але застава повинна бути ліквідною. І чим більш ліквідна з точки зору можливої реалізації застава, тим більше дії. Наприклад, агенція сьогодні виклала прекрасний дайджест з усім переліком грантів, які на
Буде розіграш. Чого? Не знаю.
Давайте допоможемо.
Все, закінчилась наша зустріч. Зараз буду збирати речі і чекати Ваню, бо він поїхав по справам, а я буду зараз сидіти тут на коробках і його чекати. Тут ще двіжуха в розгарі, ще всі розмовляють, знайомляться, але в основному більшість уже роз'їхалась. Я свій ящик склала і чекаю Ваню. Я, друзі, так сьогодні протупила. Взяла з собою мікрофон, розуміла, що цей захід буде такий трішки шумно тут буде і звук буде поганий. І що ви думаєте, взяла з собою мікрофон, і так він в сумці у мене і стояв. Я згадала за мікрофон, коли вже більше половини відзняла матеріалу. Блін, і так обідно. Ну, коротше, я думаю, що ви мене зрозумієте.
Що ну, буває, ну буває, ну затупила, ну що ти зробиш? І того, можливо, трошки і протупила. Так що так, зараз будемо вже завантажувати ящики в машину, вже дочекаюсь Ваню. Поїхав за пляшками для олії. От, і будемо їхати до Лілі. Будемо сьогодні ночувати в Чорноморську, а завтра вже в день поїдемо додому, бо ще хочемо поїздити по будівельних магазинах. Отак. Закінчилось. Зібрали вже речі, Ваня приїхав, мене забирає. І будемо їхати. Дивіться, як гарно. Ай, так, відкриваю двері тобі. Куди ти йшов?
На бус. Я зайшов красиво, в обход, але...
Ваня нервиться. Що, нема де припаркуватися. Зараз будемо. О, а як це ми будемо сюди переходити? Мені цікаво. Коротше, ну село і люди. Село і люди. Ой, бля. Чекай, бо я застрягла.
Давай, давай, там ще газон, люди підпаряться, стрижуть, а ти топчеш. Село.
Село і люди. Боже, коси розвиваються.
Так, ні, давай грузовой.
А де сюди?
Тут бутилка все.
Як завжди, ви знаєте, підписатись на канал Життя в селі, чому б і ні.
Тут уже все.
І, друзі, на сьогодні влог закінчую. Влог про наш форум закінчую і зустрінемося вже в наступних влогах. Я думаю, що завтра і сьогодні я познімаю, як ми взагалі будемо знаходитись в Одесі. Так що чекайте нових серій. Все, як завжди, міцно обіймаю. Я думаю, що вам сьогодні понравився влог.
Ти мені скажи, я там масло заказував у Галі.
Що?
Ти взяла?
Нічого, вони зібрались і пішли. Все, всіх міцно обіймаю, як завжди, ваша Інна.